Зверху. Але рис треба, щоб був не гарячий. Але він гарячий ще трохи. Тіма, не бери. Ну, бачиш?
Попробуй.
Тепер змий руки в воді. Тепер його треба розподілити по листочку дуже рівномірно, рівним-рівним слоєм.
Тіма, не надо мочити.
Це сама така робота, яка вимагає терпіння. Бо дуже важко розподілити цей рис. Отако рівненько. Він, по-перше, приліпає до пальців. Треба час від часу мочити, додати. Тако.
Саме головне не під'їдати інгредієнти. Бо тоді вони скоро закінчаться.
Да, саме головне не уничтожити інгредієнти. Ого! Що то з тобою? Що? Потім трошки примнути мокрою рукою рис. Примнути мокрою рукою рис. Потім. Огірок, давай. Авокадо.
Авокадо, авокадо.
Давай. Ще. Ні, стоп. Досить. Тепер, Мілочка, палочку давай. Ще одну, будь ласка. Ще одну палочку. Добре. Тут, виходить, трошки палочки торчить, значить, ми її зрізаємо, вона там не потрібна лишня.
А я можу з'їсти?
Можна. Тепер треба сиром мазати. Дивіться, отако. Отако накладати сюди сир. Сиру можна і більше. Якщо є, то ще треба принести сир, бо його піде багато.
Якщо є. Якщо немає, то сказати мамі, щоб купила, тому що моя мама не має.
Да. Якщо є, то вже неси, хай тут буде.
Що ти, малюк? Тобі не дали апельсинчик? А мандаринчик будеш? Лія. Мандаринчик тут є. Дивись.
Нарешті будуть суші.
Такий будеш? Почистити? Що треба казати? А по-англійськи?
Please. Bitte.
Тут треба краєчок, Уляна, знаєш, що той краєчок треба змочити водою.
Да, тільки, напевно, той краєчок треба більше робити, ні?
Більше робити, але його зараз достатньо.
Ось, будь ласка.
Тут треба було дві пачки.
Все, добре. І далі дивіться, поки рукою загортаємо.
Так.
Отак.
Ні, там твій мама апельсинчик.
А потім беремо оцей ковричок.
Апельсин.
Отако. Потім отак загортаємо.
Ти пробувала нормально хоч?
На що, що?
Я його не змогла перемішати той раз.
І потім беремо і скатуємо.
Треба попробувати срочно.